I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my
Всім привіт! Цей влог я починаю ось з такою моєю вже улюбленою зачіскою, бо я збираюся зараз на макіяж. Мене запросили як модельку, але вона мене попросила, щоб я зробила якусь зачіску, тому я дуже надіюсь, що цього разу в мене вийде. А так от, тому зараз буду з вами розпускати. І ось такий у мене буде образ. Мені здається, що з такою кофтинкою має бути красиво. Так, ну що, тримаємо кулачки, щоб в мене вийшла ця зачіска. О боже. Минулого разу в мене саме ця сторона не вийшла. Цей раз я вже затягнула просто максимально. <laughs> Смішно, але ніби вийшло. Я не знаю, чи лаком мені їх зафіксувати, бо я не дуже люблю волосся з лаком. Ну невже цей раз вийшло ідеально, боже. Я задоволена. Взагалі так трохи хвилююче через те, що мені ще в житті не робили професійний мейк. Я робила тільки сама собі, а я якось дуже сильно не фарбуюсь. Мені прям все життя було цікаво, як би я виглядала з таким макіяжем. Тому подивимося. Скоро вже будемо знати.
I wish I knew
Ale jeszcze świecę.
how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Czemu tak sobie pomyślałam?
I wish I knew.
Ładnie, ładnie, bardzo ładnie.
Pięknie, bosko.
І так, ну що, ребятки, дивіться, який у мене гарний макіяж. Це вже він, звичайно, виглядає так ввечері, але мені дуже подобається. Це так в моєму стилі, коли я фарбуюся так по-вечірньому. Я дуже люблю собі підводити так очі, мені подобається. Мені подобаються теж скули, як виділяються. Теж волосся так натурально розпушилось, мені подобається. І взагалі, макіяж мені дуже сподобався. Я познімала там вже кучу відео, тому вийшло круто. Я, якщо ви можете побачити, вже одягнена в свій костюм, бо я біжу на стрейчинг. Так от. Ні, ну макіяж, звісно, вау. Мені ще намалювали. Не знаю, чи вам видно тут веснушки.
І так прям круто. <laughs> Прям реально, прям ну вау. Прям така, знаєте, інша трошки, така прям леді. Ну, ще як зроблю якесь таке обличчя, так взагалі fashion. Я рахую прям, ну, дуже красиво. Сьогодні, якщо ви помітили, то нарешті я одягла якийсь інший костюм. <laughs> Не той чорний, що завжди. Ось тому в сумі я прям дуже задоволена з цього experience у і буду вже одягатися далі на стрейчинг і летіти.
Yeah.
І так, зараз мені після стрейчингу, а Андрію після роботи потрібно трошки підкріпитися. Тому ми готуємо сирнички і беремо вас з собою, покажемо зараз, як ми їх робимо. Якщо чесно, раніше в мене ніколи вони не виходили, вони в мене розпадалися, не прожарювалися всередині. Тому зараз спільними силами будемо робити. І будемо робити сирники з згущенкою і карамелізованими бананами. І так, тут я вже підготувала самі сирники, такі красиві формочки. Тут Андрій займається жаркою, потім ще накриває кришечкою, щоб вони так ніби, щоб запеклися так добре. Ми з Андрієм ось такі красиві вийшли прогулятися, бо в нас зараз якась на диво дуже хороша погода, 12 градусів тепла, але ми дуже раді цьому. Ось, але щось я йду, вже йду, у мене зовсім нема сили, <laughs> бо я вдягнула дуже тяжке пальто, також вдягнула лофери на високій танкетці. І я просто вже не можу, я йду. Як то кажуть, краса потребує жертв. Угу. Ми прийшли в наш улюблений магазин вибирати Андрію джинси. Звичайно, що коли були знижки, Андрію вони не були потрібні, а зараз, коли в повній ціні, то різко стали потрібні.
Андрій їх тільки одягнув, зразу сказав, що йому зручно, і ми беремо. Просто секундна реакція. Всім би так. Чи я думаю, що Андрій може посісти якесь місце, як якийсь спринтер по швидкості вибрання штанів, бо ми просто за 5 хвилин він отак от 4 пари штанів переміряв. Зняв, надів, зняв, надів, зняв, надів, і такий: так, це беру, це беру, це не беру. Все просто в нього перше правило першого відчуття. Якщо відразу сподобалось, значить все окей. Якщо ні, якщо є якісь сумніви, значить ні.
А в Польщі, до речі, сьогодні святкують Tłusty Czwartek, тобто жирний четвер. Всі мають скуштувати по пончику. Оскільки ми йдемо до наших друзів, тому ми купили ось так от пончиків, там ще в пакеті. У Андрія теж пончики. Будемо кушати всі пончики на щастя.
Які красиві тарілочки.
Вони, коротше, ці були по.
Так, зараз будемо робити соду. Вау! Чи смакує як справжня пепсі, чи не як справжня?
Ні, не пепсі, а дуже схоже.
Капець, просто подивіться, яка у нас краса, це за ніч так завалило снігом. У нас прямо в цьому році зима щедра на сніг. Я просто не можу нарадіти. Ми вийшли пройтися, бо прям нереально просто сидіти вдома, коли навколо тебе стільки краси. Тим паче, що в Польщі це справді рідкість, щоб було так багато снігу, так і часто. Ну, практично цілий січень був сніг. І в лютому зараз він уже трошки був пропав і розстав. І зараз знову його так багато.
І так, знову телепортуємось в мою ванну кімнату. Зараз буду підрізати тюльпани і трошки з вами говорити. Ну, я не можу, дивіться, як вони гарно виглядають так. І так, по-перше, я взагалі не спеціаліст по квітах, я не знаю, як правильно за ними доглядати. Проте говорять завжди, що коли ти купуєш квіти і потім треба їх поставити в воду, то потрібно їх зрізати перед тим, як ставити в воду. Проте я помітила по своєму досвіду, що коли я ставлю квіти в воду підрізаючи, то вони набагато швидше в'януть, а коли не підрізаю, то вони довше тримаються. Правда, я не <laughs> знаю, в чому секрет. Ось. Але ось ці квіти я не підрізала. Пройшло 3 дні. Так. І вони дуже добре тримаються. Зараз я попідрізаю їх трошки, бо вже, я думаю, час. І подивимося, як вони далі протримаються. І так. Єдине, що я знаю, що їм не потрібно багато... Ну, вони люблять пити воду, але ніби як потрібно набирати меншу частину вазону, або як в моєму випадку відра. Бо я буду їх ставити в ось таке відро. Через те, що Андрій подарив дуже багато, і в мій красивий вазон вони просто не помістяться. От, ну, але я їх, наприклад, ставила в світле місце, але щоб не попадало дуже багато сонця. У нас в Кракові немає сонця, тому з цим проблеми ніякої не було взагалі. Ну от, але я поставила біля вікна і подала світло, але їм не було дуже якось жарко. Ну і просто набрала таку помірну кількість води, менше ніж половину відра, і все. І вони добре трималися. Такі красунчики. Взагалі так було дивно, бо для мене тюльпани вже асоціюються <laughs> з весною. І в мене навіть є фотографія, де ці тюльпани стоять так на фоні виду з вікна, де у нас все вкрито снігом. Ну, бо в нас знову прийшла зима в Краків. І прям дуже-дуже багато снігу випало. Мені такий прям контраст був тюльпанів і такої сніжної-сніжної зими. На сьогодні по плану в мене зйомка нових відео. Я планую собі дні, коли я буду знімати відео, по тому, коли мені потрібно мити голову. <laughs> Ось, якщо сьогодні мені потрібно мити голову, значить сьогодні ми її помиємо і знімемо заразом красиві відосики.
Так от це працює. Взагалі я дуже рада, що моє відео про тренди на весну набрало, по-моєму, воно зараз друге після мого найпершого влогу по популярності, і воно прям дуже добре заходить. В мене прибавило ще добре підписників після нього. І так цікаво, що воно виявилось таким корисним для людей. Хоча я найбільше переймалася якраз таки за нього. Завжди, напевно, страшно пробувати якісь нові формати. Єдине, що я знаю, що говорять, що правильно знімати ось ці резиночки з квітів, які їх фіксують. Але, блін, коли вони ніби з цією резиночкою, вони тримаються довше, і вони так красиво стоять, тримаються форми. А коли ти знімаєш цю резиночку, то вони починають так падати в різні сторони. І це виглядає не так красиво вже. От, але ніби як краще знімати цю резиночку, бо тоді їм легше пити воду. Я придумала, зараз ми з вами проведемо експеримент. Частину тюльпанів я зняла з них ось ці ниточки і поклала, типу, просто самих по собі. Ось. Вони ось так попадали. Але я думаю, що це класіка. Ну, в общем. І тепер я якраз таки ось цю меншу частинку покладу в вазончик ось цей. І подивимося, які довше простоять. І ось що ми маємо. Ось ці квіти я поставила ось так. Ось тут вони будуть з такою ниточкою. Все ж таки вони теж попадали, і, можливо, їх навіть тримають ось ці бортики в вазі. Але ось ці, ну подивіться, вони так попадали всі. Я їх поставила спеціально ближче до балкону, до світла, але, блін, <laughs> вони виглядають взагалі негарно. До цього, поки я не поправляла їх і вони всі просто лежали в мене зв'язані в відрі, виглядали набагато краще. Взагалі-то тільки що запитала у чата GPT, наскільки це нормально, що вони так падають. Він сказав, що це норма після зрізання, що вони так опускаються через те, що після зрізання вони продовжують далі рости. І що це нормальний їх процес, бо вони дуже ніжні та еластичні. Ну добре, надіюсь, ми їм не нашкодили. Ну і взагалі він сказав, що краще ці нитки зняти, тому, скоріш за все, я їх теж зніму. Ну що, народ, я вже познімала все, що хотіла, займалась монтажем. Дуже рада, що маю змогу займатися такими речами, бо це справді те, що мені подобається. Монтаж теж одна з моїх найулюбленіших частин, але там дивлячись, звичайно, що. Але в будь-якому випадку Це приносить мені справді задоволення. Я хочу побажати вам хорошої решти дня. Заряджаю вас на позитивне, все саме-саме найкраще. Уже сьогодні живіть життям своєї мрії. Надіюсь, вам сподобалося моє відео. Обіймаю вас і вже чекаю на зустріч в наступному відео. Па-па!
Yeah.